Вітаю вас, малята! Ой, чуєте? А хто там так весело сміється? Та це ж наша знайома дівчинка Іринка зі своїми друзями на зимовій прогулянці. Адже зима – це радість, лижі, сніг. Це ковзанка, це гірка, сміх, фортеці, сніжки. Це розваги. В зимі свої є переваги. Але під час прогулянки не слід забувати про безпеку, щоб веселощі не закінчилися гіркими сльозами. І про одну з таких небезпек, які можуть трапитися під час зимової прогулянки, розкаже загадка. Тож слухайте уважно. Росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Так, це бурулька. Вона дуже гарна, особливо в сонячну погоду. Така прозора, блискуча, немов коштовна прикраса. Бурульки можна побачити на дахах будинків, на гілках великих дерев. І треба бути уважним, триматися на відстані від будинків та великих дерев, де висять бурульки. А щоб Іринка з друзями і ви, малята, краще запам'ятали це правило, пропоную намалювати бурульки. Для роботи нам знадобиться площинне зображення будинка, ємкість з водою, гуашева фарба блакитного кольору, ватна паличка, пензлик та підставка під нього. Беремо пензлика, правильно його тримаємо. Ось так. І для початку потренуємось малювати сухим пензликом. Ось так проводимо довгі і короткі лінії від даху вниз. Тепер змочуємо пензлика у водичці та набираємо фарби на пензлик. Підставляємо наш пензлик з фарбою до даху і проводимо лінію вниз. Ось так. Довгу, коротку. Пам'ятаємо, у фарбу вмочуємо тільки ворс пензлика. В кінці роботи промиваємо пензлика водою та відкладаємо на підставочку. Тепер домалюємо крапельки водички, які стікають з бурульок. Беремо ватну паличку, вмочаємо в блакитну фарбу і, починаючи від бурульки, вниз малюємо ось такі крапочки, крапельки. І ось такі бурульки, що звисають з даху, у мене вийшли.